Так, ми в онлайні. Нас зупинила охоронна фірма. Так, щоб було видно, хто ви, що ви, фото. Отако.
Будь ласка, пред'явіть ваші документи, посвідчення водія.
Будь ласка, свої документи, я вас ще раз попереджую. Документи, доручення, хто ви, що ви, щоб я знав, що за фірма охоронна. Ви в чорному? У вас чорна одежа, да? Чорна.
Що-що?
У вас чорна одежа?
Ну, ви що, в кольорах не розрізняєте?
Ну, чорна. Будь ласка, документи, хто ви, що ви, що за охоронна фірма?
Я ж вам предоставив, хто я.
Доручення і паспорт, будь ласка, щоб я переконався, хто ви. Що ви маєте повноваження, то, що ви маєте повноваження працювати від цієї фірми.
Я вам показав посвідчення на службовому автотранспорті.
Будь ласка, предоставте.
Я вам предоставив посвідчення
Яке ви посвідчення представили?
службове.
1137. Що там написано? Шановний, будь ласка, доручення і паспорт, щоб я переконався, хто ви, що ви.
Шановний, вас зупинено Я вам показав службове посвідчення.
Я не знаю, хто ви. Я не знаю, хто ви.
Я так само не знаю, хто ви.
Доручення і паспорт. Все. Я затриманий?
Ви зупинені за порушення правил дорожнього руху.
Я затриманий, питаю. Я затриманий?
Звідки? Щас зачекайте.
Покажіть доручення і паспорт, хто ви, що ви, щоб я знав, хто ви, що ви.
Я вам показав службове посвідчення.
Я не знаю, хто ви. Я не знаю, хто ви. Доручення і паспорт. Я бачу, ви охоронна фірма в чорній одежі, будь ласка.
Яка охоронна фірма?
Доручення.
Я вам показав службове посвідчення.
Поліція – це приватна, ПП «Поліція» – це приватна охоронна фірма. Що ви мені доказуєте?
Ну а у вас тоді якесь посвідчення, якщо ви керуєтесь?
Я не особа.
А хто ви?
Не особа, людина.
Ви людина, да?
Да.
А як людина може їздити на автомобіль, якщо у вас немає документів?
Будь ласка, доручення і паспорт.
Будь ласка, пред'явіть посвідчення водія і реєстраційні документи на транспортний засіб, будь ласка.
Доручення і паспорт. Давайте зараз громадська організація «Доста» приїде, з'їдеться. Знаємо, хто ви, що ви. Ми ж не знаємо, хто ви, що ви.
Ну я ж так само не знаю, хто ви і що ви.
А
Чи ви маєте право керувати даним транспортним засобом?
ви мене зупинили, якийсь чоловік в чорній формі під назвою «Поліція».
Да. Ну вона взагалі синя, якщо ви не бачите.
Це чорна форма, синя.
А, ну якщо у вас ви не розрізняєте кольори, то будь ласка.
Дивіться, дивіться, ось якщо ви цього бачите, ось я вам даю бетлик, цеплик.
Ну я з вами не буду спорити, якщо вам
Нате, ось візьміть, почитайте. Є служба таких капеланів, спільнота капеланів, вони моляться за одержимих людей.
собі може.
От коли воно каже чорне, а воно синє, чи наоборот, чи біле, чорне, понімаєте? Ми молимось за таких. От візьміть, будь ласка.
Мені не потрібно. Пред'явте, будь ласка, водія.
Доручення і паспорт. Доручення і паспорт, і ми будемо спілкуватися.
Я вам показав службове посвідчення.
Доручення і паспорт, я не знаю, хто ви. Я затриманий? Протокол затримання, будь ласка.
Щас, хвилиночку. Щас зв'яжемося, бо щось база не працює.
3 хвилини, я їду. А ви мене більше вже 3 хвилин затримуєте.
Я затриманий?
Хвилинку.
Я затриманий, да, ні.
Зараз я хочу перевірити ваш транспортний засіб.
Я вас конкретно питаю, затриманий?
Чи працює база?
Це не мої проблеми, які ваші...
Хвилиночку, я вас не затримую.
Я не в вашій тій базі охоронній фірмі.
А в якій ви базі тоді?
Я не в вашій бабі.
Посвідчення водія ви де получали?
Не в вашій базі точно.
Не в нашій базі, ні?
Ні, не точно.
Точно.
Не точно в вашій базі не получав.
Да, ви що?
Коли ваша охоронна фірма створена?
В охоронній фірмі то ви і права получали тоді, виходить, да?
Да, коли ваша охоронна фірма... Ні. В міліції.
А де ви їх? Намалювали?
В міліції.
В міліції?
Да.
А міліція то що, це не теж не охорона?
<laughs> Міліція – це міліція, а поліція – це вже охоронна фірма, дорогой.
А поліція це охоронна фірма, да?
Да.
Да. Чим, чому, на що ви спираєтеся?
Шановний, доручення і паспорт, будь ласка. Я хочу переконатись, хто ви, що ви.
Ви затягуєте розгляд справи?
Я затриманий?
Зачекайте хвилинку.
Скажіть, я затриманий?
Зачекайте, мені потрібно перевірити вас.
Хвилинка, окей. 47.
Ви зупинені, а не затримані.
Ви мене затримуєте. Все, я не затриманий, ні? Можу їхати, да?
Хвилиночку.
Ой, доброго дня всім. Ми і мій Бармалей їдемо. До нас просто під'їхав якась чорна людина в чорній формі. По 32 статті щось почав балакати. Чи маю якісь документи. Я в нього прошу, що покажи мені, хто ви, що ви, доручення, паспорт. А він мені тикає якоюсь бумажкою. І все. І починає щось розказувати нам.
Ой. 32 стаття. Конечно, да. Не траплялося мені ще такої херні. Не траплялося таких одержимих. Оказується, вони в чорній формі. Тьфу, бляха, синій формі. Оказується, синя форма. Йоперний театр. Річард, то синя форма? Синя форма. Так, добре, побачимо, що буде.